В Славе я уже второй раз. Я сюда приезжала в 2013 году. Очень хороший лагерь, хорошие вожатые, воспитатели. Все нравится.
Приехал я позавчера, и мы успели ознакомиться с соседним отрядом, в котором мы живем. Уже гуляем вместе, гуляем в футбол.
Записался на два кружка, на футбол и на брейк-данс танцы.
Я передаю привет своей любимой мамочке, папочке, бабульчике, своим родным. Привет.
Попри дощову погоду, таки видалася недовга погожа перерва для пісень, танців та привітань. Гостей приїхало чимало, подарунків було багато, та найгучніші оплески викликала звістка про морозиво. І хоч діти у таборі «Слава» буквально кілька днів, вони встигли власноруч приготувати подарунки для тих, хто приїхав на свято. Ці юні криворіжці, а впродовж червня вони слав'янці, справді особливі, найталановитіші, найкмітливіші та найспритніші. Тому встигають і веселитися, і навчатися, і перемагати у різноманітних конкурсах та змаганнях.
В первой смене мы всех наших талантливых деток Кривого Рога, тех, которые и победили и в спортивных различных конкурсах, и в фестивалях, и, безусловно, одаренная молодежь наша, которая победила во многих конкурсах, в районных, в городских, в областных, во всеукраинских, международных конкурсах. Вот сегодня почти 600 деток приехали к нам в лагерь «Славу», и началась смена такая великолепная. Будем надеяться, что погода не расстроит наших детей.
А за літо у таборі «Слава» місто планує оздоровити 1700 дітей. У першу зміну традиційно відпочивають найуспішніші криворіжці. У другу та третю відпочиватимуть діти з малозабезпечених родин, сироти, позбавлені батьківського піклування, діти-інваліди та ті, що перебувають на диспансерному обліку. Віднедавна до табору соціального спрямування запрошують і дітей воїнів АТО. До початку сезону всю територію табору та корпуси привели до ладу, а на пляж завезли 100 тонн піску, тож буде з чого ліпити пасочки та фортеці.
Мы очень рады, что город в столь тяжелые сегодня времена в Украине поддерживает, развивает и с каждым годом обеспечивает развитие детского отдыха и детского оздоровительного процесса для наших деток. Поэтому мы сегодня приехали поздравить деток с началом маленькой жизни. Как говорится, лето – это маленькая жизнь.
И в честь такого праздника подарить лагерю небольшие подарки, а детям пожелать хорошего настроения, поздравить с окончанием учебного года и пожелать хорошего настроения.
А подарунками стали дві професійні пральні машини. Дружбу та обов'язково гарну погоду пообіцяв мер Скадовська.
Ми зі свого боку будемо старатися зробити так, щоб ви запам'ятали Скадовськ тільки як відпочинок, тільки як гарний настрій, тепле море і гаряче сонце. Сьогоднішня погода – це тимчасово, я вас запевняю, і ви всі поїдете звідси більш засмаглими і здоровими. Вітаю вас з початком сезону, з початком таборної зміни вашої. Гарного вам відпочинку!
Щойно встигли провести святкову лінійку, як дощ знов повернувся на Скадовське узбережжя. Але навіть негода не завадила слав'янцям із неймовірним захопленням зустрічати нових гостей. Того ж дня до табору завітали криворізькі байкери. Бажання покататися на залізних конях виявилося значно сильнішим за страх промокнути. Діти були у захваті. А той факт, що на майданчику для вогнища колону байкерів очолив директор табору Федір Губаренко, для дітей став надзвичайним сюрпризом. Площа просто вибухнула оплесками.
Слава, это самый лучший лагерь! Очень классно! Супер! Супер! Особенно байкеры!